Дякую, Наталя, за те, що приділили час. <clears throat> Запит був, е, чому в моєму житті перекриваються, да, фінансові потоки, чому я не можу подружитися <laughs> з потребою е, заробляти і примножувати. І також е, пріоритет в цінностях в моєму житті. Що я для себе почула? Ну, ще раз відчула, що є над чим працювати. Ще раз окреслився напрямок, куди рухатись, над чим працювати. Всі ваші поради і також книжку, яку ви пропонуєте, радо сприймаю і сподіваюсь, вони ще розкриють і питання, і відповіді на мої питання. Що я почула для себе ще? Що, ну, от питання, як домовитися з собою, да, тут і з самооцінкою, і з моїм світосприйняттям, і, ну, тобто, е, діалог з вами, ця робота з вами, вона якось, <clears throat> знаєте, як ви казали, написати книжку, розкласти її по главах, і е, в кінці, щоб було зрозуміло, для чого вона пишеться. От, напевно, для мене е, сьогодні якось вибудовується оця канва. Передмова, <laughs> вступ і по главах, як що розкладається, да? І який висновок, до чого це все має прийти. Тому що раніше я бачила просто проблему, озвучувала її, ну от, от є проблема. А чому вона саме є проблемою і для чого її вирішувати, якось воно ще не сформувалось в моїй уяві. От, а з вами, ну, це впорядкування думок, впорядкування <clears throat> послідовності дій, напевно, воно якось ну, дає можливість усвідомити і рухатись далі, не звалювати всі проблеми одночасно, да? А от дійсно так розбирати їх і поступово а, вирішувати кожне питання окремо, тобто не, не поєднувати все одночасно, тому що я намагалась і знайти відповіді в своєму родовій системі і дивилася, чому в мене повтори такі самі відбуваються, як моїх предків. От. А тепер я думаю, що просто то забагато всього і треба якось ем, методика маленьких кроків, да? <laughs> Уявити собі основну проблему і е, виокремити, що саме для мене тут і тепер важливо. І, можливо, є, є щось, для чого ще не, не настав час, можливо, просто а, немає ще достатньо тої інформації, але зараз вийшло з такого піке, <laughs> от, і чіткіше зрозуміло, над чим треба, ну, замислитись, да, і
Що хочу вам доповнити, хочу ще раз наголосити про те, що ми з вами говорили, про, про прикладу цього, що я вам говорила про рятівників. Ось, <clears throat> про рятівників і життя людей. Оскільки це, бо ми з вами також сьогодні в нашій зустрічі затрагували це питання, наскільки вартує оцей вклад, розумієте? І дійсно, наприклад, рятівники чи швидкої допомоги, чи, наприклад, чрезвичайних цих ситуацій, вони рятують життя. І скільки це вартує, скільки це коштує, скільки цінність цього, розумієте? І тому, кажу, є, є одна вартість, та, що людина на зарплаті, ось, і є, наприклад, людська вдячність. І буває таке, що от з мого досвіду, ясно, що я, ну, можливо, не рятую дум-, е, не, не рятую людей в тому сенсі, що життя, але якось ми все одно, спілкуючись, направляємо один одного, ну, тобто якось коригуємо думки, щось, ну, ділимося з життєвим досвідом. І це все одно впливає один на одного. Тобто ваша історія впливає на мене, про те, що ви мені розповідаєте, транслюєте, і те, що я, наприклад, з свого досвіду вам розповідаю, і те, що я, чому я навчилася, що, що в мене там все, все всередині є. І тому кажу, інколи, але ясно, якщо співставляти цінність того іншого, тобто все залежить від двох, двох сторін, що я хочу вам дати і як ви хочете віддячити. Ось, ну, тому, наприклад, бувають такі випадки, що клієнти відчувають цю цінність, е, і хочуть, наприклад, бувало таке, що було кілька разів в моєму такому досвіду, що людина то, що заплатила, потім ще раз таку суму, яку, наприклад, я там, ми домовилися на одну суму, вона мені віддячила це. І бувають такі випадки, що людина не має можливості віддячити, і це також окей. Тобто є також випадки, наприклад, які ось людина ще не згрупувала свою шкалу цінностей, і вона те, що їй дає, не може навіть оцінити. І це також таке буває. Тобто я практично вважаю, наприклад, я кожному клієнту своєму даю, наприклад, те, що я можу дати. Наскільки він може взяти і як він це оцінити, це вже інша ситуація. Тобто веду я якісь за донат зустрічі, веду я зустрічі там благодійні, чи, наприклад, спільні етери.
Мгм.
Я все одно, знаєте, налаштовуюся дати те, що я можу, і з чим я можу поділитися на сьогоднішній день. Тобто, що в мені є, тобто, які в мене задатки є. Як це, цей, тобто, ця, ну, ця людина, цей, цей суб'єкт, з ким я спілкуюся, сприйме, це вже завдання його, розумієте, як там він зможе мені віддячити ці всі моменти, наскільки йому це цінно. Ось. Тому тут таке питання, от, наприклад, якщо ви будете вибудовувати свою там Ну, тобто, куди ви собі плануєте ці всі плани, що ви задумали, і як себе монетизувати. Тут, ви розумієте, ви хоча б можете розуміти, які, якщо ви почи-, ну, тільки плануєте оце все монетизувати, ви хоча б подумали, який є мінімум, який, що вам не боляче свій час вкладати. Тобто, то, тому, а там же будуть вам підсвічувати. Бо, наприклад, навіть недавно я спілкувалася, була з одною психологинею, яка, ну, також є в мене в терапії, вона говорить, що вона також колись там з кимось спілкувалася і для себе зробила такий, ну, висновок, що, що це оплата має бути в формі, щоб трошечки боліло. Того що якщо не буде боліло, тобто оплачувати, це ніби як не буде користі. Ось, того що каже, воно не має сильно боліти, але от таке, що знаєте, що ніби я від себе, від свого бюджету викроюю цю суму і це даю. Тобто це не має бути якийсь мізер і не має бути максимум, що це, знаєте, як то сильно боліло. Але і ми тоді так само з нею проговорили певні суми. Ми, вона каже, воно має бути, що я можу це заплатити і на довготривалій <laughs> перспективі, і так само, щоб це, наприклад, не було якимось таким, щоб це обоюдно було. І це, наприклад, це проговорюється. Дійсно, наприклад, я брала в певний період маркетолога, і він, а, наприклад, говорив мені, ну, наприклад, якщо ти починаючий, то взагалі, і ти хочеш новий контингент підключити, то можна проводити, як то ви кажете, за донат, але, наприклад, що людині це, це ось, ну, але, наприклад, якщо ви ходите на, на терапію чи на якісь сеанси, на коучинг, ви все одно, принаймні, хоча б плюс-мінус знаєте, скільки це коштує, розумієте? І ця людина, яка прийшла, вона все одно розуміє, скільки це вартість. І тому воно все одно рано чи пізно, вона чи прийде колись до вас знову, чи ось, якщо ви тільки на, ну, там, практику на, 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 тобто назбираєте, це вам також користь, що ви зробите якісь для себе висновки. Тому кажу, практикуйтеся, думайте, звичайно, за матеріальне, ось, щоб ви також свої базові потреби закри-, закрити могли, але, кажу, дійсно, не одним, сказати, хлібом ми живі, тобто про те, що ви говорите, що у вас є цінності життєві значно вищі, і, ну, тобто духовні деякі питання є, є, але щоб нам, щоб ми також нашу духовність розвивали, також нам потрібні і матеріальні статки. Тому кажу, що щоб наш дух в нашому тілі проживав, то, то потрібні також якісь матеріальні підтримки для того, щоб нас, наш, там, от ви кажете, от води нема, світла нема, і це також робить якийсь нам дискомфорт, розумієте? І тому, щоб закрити ці, ясно, що якщо в державі нема світла, ну, то чи в Києві немає світла, води, тепла, це інакша ситуація, але якщо нема ще плюс оплатити цю комуналку за це все, це ще інше питання, розумієте? Тоді питання дійсно, де ви свою зливаєте енергію, де ви себе знецінюєте, де знецінюєте. А у вас дійсно гарний досвід, є гарні, ну, тобто є з чим гордитися, з чим, знаєте, то є чим, що ви, ваш сенс життя наповнений. Тому кажу, я дуже була, кажу, і була рада з вами сьогодні поспілкуватися, і була рада вас почути, і ваші життєві історії, що ви дали мені можливість вислухати вас і з вами Як сказати, пожуритися і поусміхатися ось в деяких моментах, і порадіти з вами.
Навзаєм.
Тому кажу, мені також було цінно обоюдно, знаєте, почути вас і, ну, і вам щось дати зворотній зв'язок того всього. Ось. Тому кажу, якщо у вас от є провина, оце, оця провина, що ви мені проговорили, то ви собі зверніть, того що будь-яка емоція, будь-яке відчуття, вона ж не, не просто так зникає.
Дуже дякую, це цінно.
То це як маячок вам, знаєте, що щось у вас якийсь дискомфорт є. Якщо ви почуваєте дійсно з цим, ось, то це якийсь, знаєте, як імпульс у вас внутрішній, що вам треба щось його, ну, тобто щось з ним зробити. Або пропрацювати, або взяти енергію з цього імпульсу провини, зробити, ага, значить, це мені, ну, тобто ця ситуація мене приводить до того, щоб я щось зробила по-іншому. Тобто не тільки про, про, ну, протерапевтувала, знаєте, цю проблему, а щоб, щоб якось і зробила висновки з цього, чому воно саме так вийшло, чому. Ось тому кажу, мені здається, що вам є з чим працювати і є куди рухатися, бо дійсно ті душевні якості, які у вас є, вони дорогого вартують, розумієте?
Будемо сподіватися, <laughs> що це не тільки моє.
Ні, ну дійсно, розумієте, те, що ви, те, що ви розповідаєте, про те, що ви транслюєте, ці цінності, які ви, ви просто треба, ну, розумієте, ті люди, які вас знають, мені здається, вони знають вашу цінність. Але якщо, наприклад, ви хочете далі розвиватися, то вам дійсно ці цінності транслювати треба розумі-, ну, розуміти. Ясно, що не все е, оцінюється в грошах, але і без грошей в нашому суспільстві, нашому, на нашій планеті Земля, це також дуже важко, тому що у нас навіть цей інтернет, цей, ну, тобто ці телефони, ну, це ж все ж матеріальне будь-яке, розумієте?
Так.
Ось, це ж треба оплачувати, підтримувати, це, це є витрати наші. І це нормально, коли ми озвучуємо суми за наші, ну, тобто за наші ще якісь послуги, за наші те, що ми даємо, бо тому що це все, щоб навіть створити, наприклад, цей можливість, це також потрібно світло, інтернет, це, ну, тобто це потрібні кошти на це все. Ось. Тому дійсно подумайте це і починайте це дійсно з того, що якщо люди вам пропонують і ще й питаються вас, скільки це коштує, то просто вам треба натренуватися. Воно, це просто як навичка, розумієте?
Так. Так, ви праві.
Ось. Дякую вам за зворотній зв'язок, ось, за, за те, що ви поділилися.
Дуже дякую. Мгм.
Надіюся, ми ще зустрінемося з вами.